Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо розглядати предмети, порівнювати їх і знаходити, хто з них широкий, а хто вузький. Погляньте зараз ось на ці малюнки. Так, ви бачите шафу. Одна широка для великої кількості, мабуть, одягу, а інша вузенька. А тепер подивіться, будь ласка, ось перед вами двері. Покажіть, які широкі. Так, вірно, ті, що вверху широкі, а ті, що внизу вузенькі, мабуть, для маленької кімнати. А ось погляньте два вікна. Одне вікно широке, мабуть, для великого будинку, а інше вузеньке для малого. Подивіться, будь ласка, яка полосочка вузенька? Вірно, зелена, а широка жовта. А ось подивіться штани. Одні штани широкі, мабуть, для товстого чоловіка, а інші зелені, вузенькі для худенького. Скажіть мені, який шарф широкий? Правильно, зелений, а червоний шарф вузенький. Молодці, гарно впорались. А тепер ми з вами будемо порівнювати різні предмети. Подивіться, будь ласка, хто широкий, ліжко чи лава? Так, ліжко широке, а лава вузенька. А ось погляньте, хто широкий, а хто вузький, шарф чи пасок? Так, пасок вузький, а шарф широкий. Місточок чи кладочка, хто ширший? Вірно, місточок широкий, а кладочка вузенька. Молодці, малята, гарно впоралися.